Чому Мойсей прийшов на зустріч з Ісусом? Мені прийшло таке запитання. Згідно з вашим розумінням, всі померлі люди в могилах чекають другого приходу Ісуса Христа. У Євангелії сказано, що з'явилися Ісусу Ілля та Мойсей. Ілля був взятий на небеса живим, а Мойсей був віку 120 літ, коли він помер. Поясніть, будь ласка, його появу. Справді, Біблія чітко говорить про те, що люди, які помирають, не летять до раю чи до пекла, а чекають часу Воскресіння у своїх могилах. У Слові Божому сказано: мертві не знають нічого. І вже немає для них жодної частки, оскільки й пам'ять про них забувається, і їхня любов, як і їхня ненависть та їхні ревнощі, все минулося, і вже ніколи вони не братимуть участі ні в чому, що діється під сонцем. Якщо так, то звідки взявся Мойсей при преображенні Ісуса, адже він таки помер? Виходить, що після смерті він таки потрапив до раю? Прочитаймо, як Біблія описує смерть Мойсея. Там, у Моавському краю, згідно з Господнім словом, Господній слуга Мойсей помер. Його поховали в долині Моавської землі напроти Бет-Пеора, проте ніхто не знає його могили аж до цього дня. Уявіть собі, людина такої величини, а ніхто не знає, де його могила. Чітко вказано, де Авраам похований, де Давида похоронили, та й інші ключові лідери ізраїльського народу. А про могилу Мойсея ніхто нічого не знає. Йдемо далі. Є ще одна згадка про померлого Мойсея у посланні Юди. Та сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав: «Нехай докорить тобі Господь». На жаль, не сказано, що це за суперечка була, але якщо Мойсей виявився живий при зустрічі з Ісусом на горі переображення, то виходить, що Бог його воскресив. А от диявол, як ми бачимо, був проти цього. І от яка цікава картина виходить. Коли Ісус переживав про те, що буде далі з його місією, на горі Господь вирішив його підтримати і послав йому назустріч навіть не ангелів, а двох людей, які є представниками від двох великих груп спасенних у майбутньому людей. Ілля від тих, хто не знатиме, що таке перша смерть, тобто тих, хто живими будуть зустрічати другий прихід Ісуса Христа. А Мойсей від тих, хто буде воскрешений для вічного життя. Тому все логічно.